Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає,
Ринотайс допомагає.
Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ у нас на зв'язку. Тарасе, доброго дня. Вітаю тебе. Скажи, будь ласка, от створення нових і нових е, приватних армій, хай вони там у себе роблять все, що вони хочуть, але вони, мабуть, їх роблять для чого? Щоб вони були на фронті, як ти думаєш? Чи це охорона їх, якісь інші завдання?
Ні, у них завдання насправді це ж, це ж Росія. Там, в принципі, всі їхні завдання, вони лежать на долоні. Перше, їм потрібен сьогодні ресурс для здійснення штурмових дій, <clears throat> тому що їхні елітні підрозділи В Д В і морської піхоти, вони зазнали серйозних втрат протягом попередніх місяців. Кадрова частина, особливо офіцерський, сержантський склад, викашений майже повністю. Зараз замінюється викладачами військових коледжів, суворовських училищ і тому подібного. І піджаками, тобто тими, хто взагалі в армії ніколи не служив. Ну, от. Друга причина полягає в тому, що вони просто нищать своїх зеків, тому що, ну, ми ж розуміємо, Росія – це кримінальна держава, як її свого часу назвав покійний сенатор Маккейн, це бензоколонка, яка прикидається державою. Я б тут ще додав бензоколонка-колонія, яка прикидається державою. Оскільки у них реально засуджених більше, ну, дві країни, да, мають там найбільшу кількість засуджених, Росія і Сполучені Штати на різних полюсах. І тому цей ресурс потрібно, безперечно, утилізовувати. Ну, краще таким чином. Тим більше, що платити їм не доведеться. Тобто вбити е, вагнерівців, а краще той, який зник безвісти, це гарантія того, що нікому нічого компенсовувати не доведеться. Ну і третя причина, тому що кримінальники, вони ще менше ставлять питання, ніж пересічні росіяни. Тобто, якщо їм віддають там злочинний наказ, піти там спалити село чи там знищити щось, тобто у них питань буде ще менше, ніж у пересічного російського військовослужбовця, чи то солдата, чи офіцера.
Ну, давай подивимось зараз відео, воно має стосунок до нашої бесіди. Полонений псковський десантник розповів про наказ командирів не брати в полон українських бійців, стріляти навіть якщо руки піднято догори, тобто зафіксовано черговий воєнний злочин російських окупантів. Давайте подивимося.
А ты, получается, десантник, да, псковский?
Да.
Призван был, мобилизован в Псковскую что, дивизию, да, десантную?
Да. Да.
Я понял. И сколько у вас там таких молодых?
М, Четыре роты, даже больше.
Четыре роты?
Угу.
Что касается наших пленных, сказали, наших пленных, короче, вы в плен не берете, да?
Да. Расстреливать.
Понятно. То есть даже если руки подняли вверх, сказали расстреливать, да?
Да. Даже если без автоматов, без броников идут.
Понятно.
М, Мені здається, він правду говорить, Тарас.
Дуже, ну, це може знати тільки Господь Бог і контррозвідка. От, ми цього не знаємо, чи правда він говорить, чи ні. Але правду скаже. От, я можу, на жаль, тільки підтвердити те, що росіяни вчиняють військові злочини і по відношенню до цивільного населення, і по відношенню до військових, застосовуючи незаконні методи примусу, катування, убивство. І, на превеликий жаль, ми маємо констатувати, що противник справді взагалі не дотримується жодних міжнародних конвенцій. Випадки знущань, убивства українських військовополонених не є чимось надзвичайним. А якщо ми говоримо про їхні підрозділи повітряної, повітряно-десантних військ, зокрема морської піхоти і інші, там настільки промиті мізки, що вони справді будуть виконувати накази. Ну, а ми, ми тільки можемо підтвердити, бачимо це, коли були спроби наших, скажімо так, ну, от уже заходили противники, це було на Херсонщині, і наші вже були оточені, і вони здавалися в полон. Знову ж таки, відповідно до міжнародного права, на жаль, на жаль, противник не дав їм цієї можливості, вони їх просто вбивали.
Тарас,
У мене ще, пробач, хотів одне коротке питання. Будь ласка, поясни мені, тому що мене питають, а я цього не можу пояснити. Ти роз, розповідав із програми в програму, що е, професійна армія російська, вона вибита фактично. І вони за, і зараз ти про це говориш, що вони там заміняють, заміняють і так далі, і так далі. То у мене два питання. Перше, як на отих е, викладачах військових академій, як робити оце великий наступ, який був? Це перше питання. І друге питання. Усюди йдуть чутки, що вони беруть якихось там з Дальнього Востока, морських котиків, щось таке, таке, таке. І вони е, з різних місць все ж таки набрали е, оцих професіоналів. Де тут правда і де неправда? Як мені говорити, коли я з кимось розмовляю?
Ну, завжди треба послуговуватися тільки офіційною інформацією, Матвію. <clears throat> Чуток. Е, занадто,
Ні, у нас же про це нічого не говорять. Це інша армія.
як казав свого часу прем'єр Великої Британії за часів Другої світової війни Вінстон Черчилль, правда під час війни завжди має бути оточена тілоохоронцями брехні. Тому тут є і різні, і, скажімо так, абсолютно чутки безпідставні, які поширюють наші самі громадяни, і ворожі ПСО, які можуть це робити спеціально для того, щоб понизити моральний дух українських захисників. В даному випадку ми маємо послуговуватись виключно офіційною інформацією. Фактів того, що ворог сьогодні володіє достатньою кількістю, як ти кажеш, там спецпідрозділів, набраних невідомо де, ну, всі їхні підрозділи нам відомі. У ворога сьогодні є певна кількість бригад морської піхоти, певна кількість бригад В Д В, і тому взяти більше вони можуть тільки одним єдиним способом – мобілізовувати тих, хто вже проходив службу в цих підрозділах. Вони так і роблять, тому що викашена кадрова частина, і тому вони заміняють її активно. Сьогодні, наприклад, бригади В Д В, чотири, які є в складі Збройних сил Російської Федерації, заміняють ветеранами цих підрозділів, які служили там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому. Так вони роблять. Тобто, звідки все це береться? Росія – це держава, яка завжди <clears throat> мала одну з найбільших армій в світі. Одну з найбільших завжди. Ну, у Китаю хіба що більше було збройні сили. І тому, тому е, росіяни завжди мають потрібну кількість, ми маємо пам'ятати, достатню кількість людей, які пройшли гарячі точки. Ну, звісно, що ветерани Афганістану зараз е, воювати не можуть, тому що ну, вже, вони вже всі пенсійного віку. От. А ветерани чеченської, першої чеченської війни, другої чеченської війни, Тираспольської війни, е, війни проти Грузії дві тисячі восьмого року, безперечно, вони є. І вони сьогодні знаходяться, як правило, на старших офіцерських посадах. Причому служать і в тому числі на рівні батальйонів і бригад, не кажучи там про е, рівень Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Тому всі їхні елітні підрозділи, вони, звичайно, укомплектовані так чи інакше, але ми знаємо, що у ворога величезна проблема сьогодні з офіцерсько-сержантським складом, тому що це та ланка, як, ланка, яка вибуває в першу чергу, і замінити її противник до кінця не може. Через що, як я вже сказав, заміняє часто викладачами військових вишів. Сказати, що це якісь горлорізи, якісь там спеціальні, мовно кажучи, а-ля американські зелені берети, ну тільки російські, да, там, ми в тільняшках, да, значить, там, розплескалась синєва, оце це ми пам'ятаємо. Я скажу так, що якщо все це піде такими темпами, то на Росії скоро пірнати в фонтан на День десантника вже не буде кому, Матвію.
Тарасе, я би хотіла наостанок запитати тебе про «Леопарди». Вже офіційна інформація, що Німеччина ухвалила постачання Україні танків «Леопард один», але насправді нас терміни поставок наступні, що двадцять-двадцять п'ять танків буде до кінця року, близько вісімдесяти, протягом двадцять четвертого року понад сто танків «Леопард один». Це мінімум три батальйони, включаючи матеріали, які потрібно буде докупити, запасні частини, амуніцію та, звісно, навчання, зазначив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Як ти оцінюєш швидкість поставок танків «Леопард один» і особливу важливість для контрнаступу Збройних сил України?
Слухай, Ну, це не моя задача, це не моя компетенція оцінювати швидкість постачання танків. Для цього є Генштаб, для цього є Міністерство оборони, це їхня компетенція. Ми на це вплинути ніяк не можемо. Ми будемо в даному випадку тільки виконувати наказ, і жодного впливу на цю ситуацію ми не маємо. Тому давати оцінки тому, як наші союзники, якими темпами вони нам постачають озброєння, це буде некоректно. Навіть, навіть з боку міністра оборони і главкома. І вони, подивіться, вони цього ніколи не роблять. Ми завжди повинні дякувати нашим союзникам, всім тим, хто нам надав, бодай там один снаряд чи один патрон, не кажучи про тих союзників, які нам надають більш суттєві зразки озброєння, тому що все це ми сьогодні використовуємо для захисту нашої країни. І треба сказати, так само, як Радянський Союз би ніколи не вистояв і точно би не зміг перемогти в Другій світовій війні, якби не ленд-ліз, який йому надавали західні союзники Велика Британія і США, так само нам би було дуже складно, а можливо взагалі неможливо втримувати сьогодні лінію фронту без західного озброєння. Тому не будемо коментувати темпи, будемо використовувати просто цю техніку для захисту нашої держави.
Тарасе, дякую дуже. Тарас БЕРЕЗОВЕЦЬ, офіцер першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Бережи себе.